Всім привіт, добрий вечір. А зараз ми зробимо з вами таке відео, так? Які кроки в мою сторону будуть далі. Тож, які кроки надалі будуть в мій бік, так? Ось так буде називатися, це вже для нашої україномовної аудиторії. Зараз ми це поглянемо, роздивимося і запитаємо наших підказок, наших карт. Так, король мечів у нас приходить, знову таки король мечів. Вже давно його не було, я думала, да, але тут знову. Король мечів власний, впевнений в собі, який тримає зброю в своїх руках, а зброя це може бути що завгодно, все, що пов'язано з механізмами, так? І це такий як сокіл, да, як сокіл, яструб, те, що дає, надихає і продовжує шлях надалі. Як сказав, так і зроблю. Якщо сказав, то зроблю, що би там не було, по можливості. Да? Навіть якщо дуже погано, це вже якщо якийсь форс-мажор, то людина не виконає те, що зібралась, чи те, що пообіцяла. Такий конкретний чоловік у нас. <laughs> Так тут ще й по ієрофанту. Вас щось пов'язує по ієрофанту. Тобто це церковні канони, можливо, для когось, да? Але що це мається на увазі насправді? Це священнослужителі у нас, так, це у нас обряди, які пов'язані з вірою, віросповіданням, з релігійними якимись канонами також, так. Це пов'язано те, що або якісь кровні вузи, або щось з церквою пов'язане, що ви робили разом. Або, ну що ще, або це про чоловіка, да, або про брата, тобто рідні зв'язки. І чоловік буде допомагати в тому плані, що він по ієрофанту, тобто так, як потрібно, так, як, скажімо, пов'язано з нашими предками, пов'язано нашою вірою, нашими переконаннями. Так, тому що він бачить, що ви зараз в позиції, скажімо так, людини, яка просить, да, така дівчинка, яка збирає, скажімо, ці пентаклі до свого кошика або скриньки, да, і економить, тому що потрібно, і вона збирає їх потрошку, і невідомо, що далі. Так, тут все по колесу фортуни, як фортуна буде на вашому боці чи ні, так, як крутане, так воно і буде в кращий бік. Так, і тут знову перевага, так, шістка пентаклів. Зважується рішення, що вам дати, що можна надати вам, як допомогти. Ось такі реальні кроки. Так, тому що дійсно ви в такій позиції, що, ну, як мечами, да? Меч в спину, ніж в спину, потрібно щось робити. І так, цей росток буде.